Як дізнатися, чи є у мене проблеми з гормонами, якщо я почуваюся нормально? Багато гормональних порушень мовчазні. Ви можете їх не відчувати зараз, але ви їх відчуєте в найближчому майбутньому. Тому треба зробити попередній чекап і впевнитися, що у вас все нормально. Чи можуть гормони впливати на безпліддя і які аналізи варто здати? Це одна з найпоширеніших причин. Варто здати такі гормони, як Т Т Г, Т чотири вільний, тестостерон, естрадіол, пролактин, Л Г, Ф С Г та деякі інші, залежно від ситуації. Чи безпечно використовувати препарати гормональні для корекції роботи щитоподібної залози? Так, абсолютно безпечно і дуже часто потрібно. Не бійтеся використовувати гормони при лікуванні, якщо це все узгоджено і призначено лікарем. Чому в мене постійно пітніють руки та ноги? Чи може це бути пов'язано з гормонами? Так, звісно, це може бути пов'язано з гормонами як наднирників, так і щитоподібної залози. Найчастіше це проблема щитоподібної залози, тиреотоксикоз, яка призводить до швидкого метаболізму та пітніння ваших кінцівок. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях або приходьте на прийом в клініку Healthy and Happy.